Їду дивитися будинок в село Білолісся Одеської області. Село лежить на трасі до Татарбунар. Вулиця широка, відсипана. Садиба історична. Так на півдні будували з давніх давен. Від вулиці високий білений кам'яний мур. Двір максимально приватний, закритий від сторонніх очей. Вхід через металеві ворота з хвірткою. Біля входу лавочка. Двір повністю забетонований. Всі будівлі у дворі кам'яні. Будинки під черепичним дахом, господарські приміщення під шиферним. Праворуч великий кам'яний будинок. Перед ним за парканом клумби та великий горіх для тіні. Перед будинком басина для води. Кажуть, робоча, без тріщин. Ліворуч погріб, дров'яний сарай та літня кухня. Зараз як кухня не використовується. Між погрібом та кухнею вихід до господарського двору. Там ще кілька сараїв. Прямо між літньою кухнею та будинком вихід до городу. Будинок великий. Він складається з кількох приміщень, об'єднаних в єдиний простір відкритою терасою по металевих стовпах. В головному будинку житлові кімнати, в іншому кухня та ванна кімната. Між ними велике господарське приміщення з виходом на горище. Тут зберігали врожай і варили їсти худобі. Кухню і ванну кімнату на півдні часто роблять в окремому приміщенні. Тут немає таких зим, щоб за кавою вранці довго і тепло вдягатися. Завжди можна перебігти в халаті. Зате літом багато переваг. В будинку прохолодніше, бо не йде жар з кухні. І менше мух та проблем з запахами. Тріщин на стінах я не побачила. Збудовано міцно. Відмостка в гарному стані. Дах ніде не тече. Всі вікна пластикові. Будинок з житловими кімнатами збудований трохи на рельєфі. В ньому 4 кімнати, 3 з них прохідні. З першої кімнати до наступних треба піднятися по 3 сходинках. В будинок 2 входи. Перший з тераси, другий через ганок зі сходинками, куди ведуть двостулкові дерев'яні двері. Вони двійні, від вулиці із склом, з кімнати щільні, як вікониці. В першій кімнаті стеля по дерев'яних балках. Звідси є вихід до господарського приміщення поруч. З другої прохідної кімнати вихід до окремої спальні. Між цими кімнатами міжкімнатна груба. Зі сторони прохідної кімнати обкладена плиткою. Опалення в будинку пічне.
В прохідній кімнаті на стіні кондиціонер. Він працює на обігрів. При потребі можна грітися і ним. Стелі високі, вікна великі, в кімнатах світло. Підлога дерев'яна, міцна. Межкімнатні двері дерев'яні, ще послужать. Найбільша кімната з чотирма вікнами збудована без опалення. Це теж місцева традиція. Така кімната для особливих подій є в кожному історичному будинку. Для свят, зустрічей сім'ї, поминок, коли прийде час. Все, що є, залишається новим власникам. У будинка непогане придане. Меблі, два холодильника, кухонне знаряддя, кондиціонер тощо аж до штор і посуду. Для ВПО дуже гарний варіант. Та мені б особисто більше всього хотілося б оцей старовинний буфет, дбайливо збережений і в гарному стані. Чудовий, правда? Хочу подібний, та перевезти його ціла проблема. Важкий і не розбирається. А тут моя мрія просто комусь залишиться. Сподіваюсь, її не викинуть, а зроблять окрасою кухні. Ще один менший буфет. І прекрасний дерев'яний диванчик повністю цілий. Треба просто відмити, вкрити лаком і закидати подушками. Такі речі дуже личать старим будинкам. Ми в великому приміщенні між кухнею та житловими кімнатами. Тут є вихід на горище по зручній дерев'яній драбині. Заведена вода, стоять холодильник та електрична плитка. Це господарське приміщення, тому стіни просто білені, а стеля глиняна по балках. Сусіднє приміщення. Вхідні двері сюди теж двійні. З вулиці пластикові, внутрішні дерев'яні, вкриті лаком. Праворуч кухня. Свіжий ремонт. Стіни і підлога викладені сучасною плиткою. Непоганий кухонний гарнітур, мийка, морозильна камера та великий холодильник. На стіні бойлер. Плитка з газовим балоном. Село не газифіковане. Звичайна історія для Бессарабії. Вода централізована, заведена сюди та в сусіднє господарське приміщення. Прямо ванна кімната. Рукомийник, унітаз, ванна. Все в доброму стані. Стеля та підлога облицьовані плиткою.
Ліворуч приміщення з українською піччю. Там над нею встановлена витяжка. З боку кімнати це просто ліжанка. Піч облицьована плиткою. Тут багато місця. Встановлені диван та ліжко. Можна використовувати як житлову кімнату. Є кран у дворі, вигрібна яма за будинком. Із двору викачувати зручно. Вхід до городу. Город великий, 30 соток. Обробляється. Якщо придивитися, видна межа по стовпчиках. Біля виходу з городу дерев'яний літній туалет. Сусіди живуть з усіх боків. Навпроти будинку господарське приміщення. Колись воно, мабуть, будувалось як кухня, бо з вікнами. Та використовують як сарай і курник. Перед входом відкрита веранда. Дах утеплений очеретом. Місцева традиція. Очерет прекрасно тримає влітку прохолоду, а взимку тепло. Вироби з очерету – давній місцевий промисел. Його звідси навіть за кордон вивозять. В одному з приміщень майстерня з етажеркою та старим верстатом. Господарський двір з купою сараїв для худоби. Власниця – літня людина. Зараз нікого, крім курей, не тримає. Та сараїв тут достатньо для великого господарства. Дров'яний сарай з гарним запасом дров. Великий арковий мурований погріб. У виноробному краю погріби будували з розмахом. Досі зберігаються старі діжки. Є зручні стелажі для консервації. Ціна $11 тисяч з торгом. Посилання на OLX в описі. Білолісся – давнє козацьке село. Історична назва Акмагніт. В 1820 році його заснували дунайські козаки. Хотіли поновлення в Буджаку козацького війська. Навіть Січ і Кіш були в Акмагніті деякий час. З тих часів залишилась козацька церква корабликом та храмове свято на Покрову. Зараз в селі живе десь 2300 людей. Є школа, ФАП, дитячий садок, кілька магазинів, пошта, нова пошта. До райцентру Татарбунари 11 кілометрів. До найближчого моря в Приморському 48 кілометрів. До Одеси 141. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.